Вітаю, друзі! От скажіть, якими ви звикли уявляти білок? Ну правда ж, за слова білка одразу згадується ось така пухнаста манюнька. Мила, прудка, руденька, з китицями на вушках, чудова тваринка. Але зовсім маленька, не більша за кошеня. Дозвольте сьогодні представити вам дещо інших білок. Знайомтеся, це ратуфи або велетенські білки. Рід гризунів родини вивіркових, що мешкають в тропічних лісах Південної Азії. Рід нараховує чотири види, найбільш видатним і яскравим з яких є велетенська індійська білка. Велетенська – це зовсім не перебільшення, друзі. Ратуфа індійська занесена до книги рекордів Гіннеса як найбільша білка у світі. Деякі особини цього виду від носу до хвоста виростають понад метр завдовжки. Ратуфи більшу частину життя проводять на верхніх ярусах лісового намету і майже не спускаються на землю, за винятком періоду розмноження. На верхніх гілках велетенські білки будують кілька кулеподібних гнізд, додатково укріплюють і маскують їх листям, роблячи майже недоступними для хижаків. Цікаво, що одна особина може бути власницею до десятка помешкань. Якісь із них вона використовує для денного відпочинку, якісь для виведення дитинчат, якісь для ночівлі. Їхні розкішні хвости здебільшого перевищують довжину тіла у півтора-два рази. Ратуфи використовують їх як кермо під час польоту між гілками, як додатковий балансир або як п'яту кінцівку. Ці гризуни тримаються хвостом за гілки, в разі якщо всі чотири лапи у них зайняті очищенням чи триманням їжі. Майже як і деякі види мавп, до речі. Іноді індійських ратуф помилково називають веселковими білками. Справа в тому, що цей вид має приблизно вісім різних схем забарвлення поміж чотирьох підвидів. І часом серед темно-коричневих, майже чорних особин трапляються світло-коричневі, кремові, шоколадні тощо.
У деяких білок в період ліньки змінюється колір хутра на певних ділянках тіла, і забарвлення стає багатоколірним. Звідси і враження деякої веселковості. Така ось чергова цікавинка природи, красива і чималенька. Ну а я за традицією нагадую, що у світі див ще повно. А отже, буде нова зустріч і нові історії. Побачимось!